Всім привітики! І я вирішила зайти у Royal High, подивитися, що там взагалі класно. У нас вийшов якийсь апдейт, якийсь від Нового року. Так що ідемо ми. А, можливо, він вже і закінчився, бо тому що немає локації. Ідемо ми на землю. Так що зараз завітаємо туди. В Royal High я грала ще з Хеллоуіну, так що у мене зараз хеллоуінський скін, так що я хочу його поміняти. А також зараз подивимося, що тут новенького є. Зараз подивимося, яка у мене буде удача. Давайте покрутимо барабан. Так що подивимося, хоч що нам випаде. Я надіюся, що нам випаде взагалі-то кристали, а можливо якийсь аксесуар. Ні, це вже добре. Нам випало 175 кристаликів. А зараз подивимося, що у мене тут є. Ось такі крила. Трішки плать, а також спідничок. Зовсім трішечки туфель. Один хвіст русалки. І дуже-дуже багато аксесуарів. Я їх дуже обожнюю, а особливо корсети. Ну, ось так. Можете подивитися, що в мене є. А зараз робимо собі скін. Давайте одінемо ось цю спідничку. Одягнемо ось ці туфельки. Одягнемо ось цей корсет. Одягнемо ось ці рукавички. Оберемо ось таке волосся. Розовий. Обираємо ось цей колір волосся. Чесно, не знаю, що вийшло, я ще трішечки поміняла, а якщо точніше, я практично все поміняла. І щось вийшло ось таке, не знаю, вже більше до весни. Так що можете оцінювати мій лук, який у мене вийшов. Можливо, якщо щось допрацювати, лук получиться красивий, але так як я робила на швидку руку, то він получився ось такий. Він дуже розовий, ну але це нічого. Чесно сказати, хотілося б ось цю спідницю, але я її не встигла просто купити, і у мене не було так багато кристаликів, аж цілих 50 тисяч. А також такі туфельки також не встигла, бо тому що 80 тисяч це занадто багато. Зараз я постараюся накопити 35 тисяч кристаликів, якщо я нагадаю вам, в мене зараз тільки 5, лишилося всього лиш 30 тисяч, але ось це платічко мені дуже подобається. Так що я пішла збирати, а ви не забудьте поставити лайк, а також підписатися на мене, буду дуже вдячна. І надіюся, вам такий формат відео сподобався. Всім до зустрічі! А я полетіла збирати кристалики.